Унікальна знахідка. У костелі єзуїтів знайшли гріб та загорнути у тканину дерев'яну скульптуру Ісуса Христа. Знахідку виявили минулих вихідних, коли вивозили останню партію книг. Скульптура збереглася дуже добре. Пошкоджена лише права нога та декілька пальців на руці. Отець Степан Сус переконаний, храм приховує ще чимало таємниць. Тож найближчим часом тут проведуть дослідження знайдених речей. А ще настоятель храму припускає, скульптуру Ісуса Христа могли використовувати як плащаницю у Великодню п'ятницю.
Скульптура Ісуса Христа, яка в якійсь мірі використовувалася як плащаниця у Великодну п'ятницю. Звичайно, в латинському обряді це було характерно виставляти замість плащаниці полотна з зображенням Ісуса скульптуру терплячого Ісуса Христа. І друга така цікава знахідка – це є труна, яка порожня. От, і на цій труні є надпис, велика літера М, що символізує Марія. І ми так припускаємо, що цю труну використовували як декорацію.